Добрий день. Ось я набираю мед. Мед сівший. Ну, але такий кремовий, але сівший. Не, не цукрак. Що я побачив? Що я побачив? Зверху сівший мед, знизу рідкий. Ось бачите. Таке в мене другий раз у житті, у пасічному. Як правило, більш важкі меди опускаються, а більш легкі меди плавають. Ну от, легкий мед сів. Легкий мед сів. Так от. Залишиться важкий рідкий мед. Ну, таке розшарування меду, мед на виворіт. От так от. Як правило, якщо мед розшаровується, так важкий мед опускається на дно. А тут все навпаки. От так от. Ну, далі я вже підберу. Ой, все, до побачення.